Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись таке питання, що заважає припинити обстріли міста Одеса. Дуже страшно. Дивіться, тут підготовка йде колаборанти або агенти Кремля і е, працюють за гроші, великі гроші виплачено. Працює група людей. Ціла така група, ну це молоді, молоді. Так, це можуть бути дуже молоді люди. Ні, так буде агресія. Вони мітять е, таку будівлю центральну. Там можуть бути голова міста, голова міста, центральна будівля, там, де саме розподіляються кошти, гроші, рахуються гроші, може бути судова. Також от десь в Одесі є будівля, в якій може бути і Феміда, суд, суд, органи правління, закон, суд, ще й банк. У них такий план, розробляють вони це зруйнувати саме центр. Ну, наші військові знають цей план, вони і дуже пильнують. Тут вийшла, саме агресор запускає, це план такий, так, помсти, план дуже агресивний. Вони чомусь вирішили, що от цей керівник міста Одеси, чи як його звати, я забула, от йому помста за щось у рашистів, але вищі сили, ну, і військові України стримують і захищають, і ворогу дуже важко це здійснити не, не може по, міс... по центру стріляти.
Ну, Верховний суд дуже добре. Всі, хто вбиває людей в Одесі, хто стріляє по, по місту, хто надає накази, тут вийшов Верховний суд, вони будуть вбиті. Їм повернеться увесь цей негатив назад. Так, скажіть, які плани у рашистів щодо міста Одеси? Так їм хочеться зруйнувати. Вони е, із останніх сил, насправді, от вийшли карти, що рашисти втрачають більше, ніж планують якби зробити шкоди місту Одесі. От, що настав час, що вони вже в відчаї будуть казати, що завгодно, тільки не, не будемо по Одесі там запускати ці дрони, вони в відчаї і вже складають якби руки, відмовляються, бо це бачать, що немає того результату. От їм наказ був знищити голову, щось мені йде так саме, якусь будівлю таку. От. Ну і вони планують переїхати. От у них є ідея тікати, від'їжджати, змінити. Не знаю, звідки вони здійснювали цю агресію проти Одеси, але вони звідти планують в'їхати, в них там проблеми. От. Вони там страждають, а їм ще треба виконувати оцю заплановану. Це все треба заперечувати, повністю знімати весь негатив, брати. Прошу вищі сили, допоможіть. Заперечую весь негатив, заперечую, заперечую. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Ой. <clears throat> Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть захистити місто Одесу, одвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки. Заперечую весь негатив, убираю повністю. Заперечую весь негатив, убираю.
Заперечую весь негатив, убираю, знімаю. Заперечую весь негатив, убираю повністю, знімаю весь негатив, повертаю рашистам назад. Всі біль, сльози і страждання, і смерті в Одесі, що спричинила Росія, повертаю їм назад, тому хто викон... надавав наказ на обстріли і хто виконував. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть захистити місто Одесу, одвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки. Одвернути, одвести від людей, від жителів міста Одеси, від будинків і повернути це все рашистам. Звідки воно вилітає, там воно і впаде зразу ж. Буде так, буде так, буде так. Більше немає в рашистів чим і ким обстрілювати, ким обстрілювати місто Одесу. Все назад на них падає і вибухає. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу захистити місто Одесу, одвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки. Одвертаю на віки вічні. І повернути це все рашистам назад. Хто дав наказ, хто виконав його, хто збирається виконати, все назад на нього впадає і вибухає. І прошу, допоможіть знищити всі склади із ракетами, із дронами, із вибуху, боєприпасами, всі дороги і шляхи постачання зброї для рашистів. Прошу вищі сили знищить. Більше немає чим і ким обстрілювати місто Одесу. Відступають рашисти, самі по собі стріляють, тікають, бояться. Буде так, буде так, буде так. Та буде повністю закрито небо над Одесою. Більше нема жодної перешкоди, яка б заважала закрити небо над Одесою. Відкриваю всі шляхи і дороги на захист. А також я прошу вищі сили, допоможіть викрити всіх рашистів в Одесі, всіх, хто в Одесі працює на Росію, викрити, щоб не було жодного ждуна, агента російського, колаборанта. Всіх викривають і засудити. Буде так, ніхто не сховається, інформацію більше надавати не зможе. Буде так. Дякую за увагу.